Від брокколі та цвітної капусти ми поступово наближаємось до нашого ранкового сніданку. Е, смачного, корисного.
Мгм.
У нас буде брокколі.
Брокколі буде?
Привіт, доброго ранку.
Привіт. Привіт, дорогий.
Привіт, Володимирович.
А буде щось на іншому, буде
Вау! Це
Ми...
бекон.
букет мені такий.
Да, от такий букет, дуже корисний <laughs> букет і гарний колір, да?
Дуже корисний. Що будемо готувати?
Сьогодні приготуємо яєчну запіканку по-селянськи.
А до чого тут брокколі?
Так.
Ну, всі овочі, які у нас є вдома, ми обично використовуємо.
А, ми туди використаємо.
Да, да, да.
Що ще треба для цієї е, селянської яєшні?
Бекон є.
Є бекон, бачу, бачу.
Ну, бачиш? Дивись на екран, Ірину.
Для приготування яєчної запіканки по-селянськи знадобиться яйця курячі шість штук, вершки тридцятивідсоткові сто грамів, масло вершкове п'ятдесят грамів, копчений сир сто п'ятдесят грамів, бекон сто грамів, цибуля порей одна штука, спаржева квасоля свіжа сто п'ятдесят грамів, брокколі двісті грамів, часник один зубок, сіль, перець, чорний хліб, крем-сир сто грамів.
Володимирович, починаємо з бекона.
Що робити?
З бекону, тому що нам треба пож- по- підсма- підсмажити, щоб у нас було жир, де ми будемо смажити цибулю.
Та ти що? Ну, добре. Добре. А, все зрозумів.
Що мені робити?
Ірино, давай от, е, будемо розділяти от, красиво брокколі, да? Ну, багато не, не потрібно.
Угу. Давай це відріж тільки, да.
Тут дуже м, такий великий букет у тебе такий вийшло, знаєш?
Давай. Угу.
От, можеш потім забрати додому.
Супер, дякую. <laughs> Я приготую.
<laughs> Да?
Да, я, я люблю.
Да? Нарізай красиво от так как-то, і будемо його припускати на сковородці.
Слухай, якщо я маленькими суцвіттями зроблю, нормально?
Там от можна і так, да, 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 нехай буде так. Тому що брокколі це дуже корисно. Це, по-перше, це капуста, крас, красноцвітні овочі.
Дуже. Так, так, так.
Самі, да, от трошки підсмажимо, всі інгредієнти ми підсмажимо.
Обсмажуємо одразу їх, так?
Коли ти е, підсмажуєш овочі перед запіканням, вони смачніші. Я завжди люблю, коли ми бачимо структуру їжі.
Все, отак годиться.
Да, так, подивіться, можеш кидати, да.
Кидати?
Трошки треба посолити.
Ой, десь випало. Так, тепер що ще?
Посолити. І збивай яйко.
Всі.
Всі. От це ми використовуємо, то ми вчора зробили бізе, це з нашої бізе.
Я сюди. Я все нормально. Я...
Пам'ятаєш?
Так.
Так, вже?
Да, давай, от, да, да, давай. Да. От сюди вичавлюємо торі. Трошечки чесника. Ну, можна було і туди збити, щоб тобі.
Та я тут зараз зіб'ю.
Да?
Да, не проблема.
Не проблема. Ну, давай, збий. І от там є вершки.
Угу.
Гарні, тридцять відсотків, так що вони будуть такі жирні-жирні.
О, ну це буде смачно дуже.
Смачно буде, да.
Що? Я. Ну, давай от сюди. Удобно тобі буде? Зручно?
Так. Ну, я зараз перелью сюди.
Да, перелей, будь ласочка, от сюди. Дивись, от. Додаємо вершки. Да. І це теж сіль у нас. Б- Бачиш, у нас помінялась.
Це якась кольорова.
Ні, це розовий гімалайський сіль. Воно дуже недорого коштує, але дуже.
Самих Гімалаїв.
А в чому її особливість?
Ну, у нього багато калію, фосфора. Його можна навіть їсти просто от зранку трошечки от роз, розболтаєш от водичку і п'єш. Це дуже, да, це дуже корисно.
Серйозно? Як електроліти виходить?
Електролітова, да, от.
Ой.
Ну, давай,
А
Чабо, скільки
виправдовуйся, виправдовуйся.
ну, удиви. А ну, що ти скажи, скажи, що ж хотів що ти сказати?
Е, досить чи ще треба смажити?
Да, от досить виключаємо, і це теж.
Треба забирати?
А ти, от, е, будь ласка, на, на, на три е, сир. Сьогодні ми будемо використовувати от сюди.
Чебік, заливати вже? Я вже просто втомилася трошки його місити.
А ну, д- там, от, з- потримай, будь ласка, щоб воно
Давай, тримай. Тримай.
Слухай, ну це стовідсоткова перемога.
овочі. Яка перемога?
Ну тут такі інгредієнти. Тут бекон,
Ну, да.
Виливати? А, ще.
яйця, копчений сир.
І копчений сир будемо додавати.
Ну це, що туди не поклади, все буде смачно.
Да, дуже смачно буде. І зараз от будемо заливати.
Все засипати тобі сиром чи ні?
Заливаємо і з- зверху з сиром будемо
Згори сир, добре. А посунеш тоді сюди, щоб я не розсипав це все.
посуну туди. Передам от сюди. Да, давай от. Подавай сир.
Рясно, рясно сиром, рясно, рясно, багато.
Да, багато сира. Да.
Багато сироча, бо я таке люблю.
Вот так. Любиш таке, будеш їсти.
Так, буду. Це красиво.
А хлібчик не будемо смажити, ні?
Е, Хлібчик в кінці, к- коли воно підсмажиться, ми будемо подавати його з грінками. Відправляємо його в духовку. Що таке?
Давай.
Оце ми поклали?
Поклали.
Давай, давай, давай.
На сто вісімдесят градусів.
І на скільки хвилин десь?
І, ну, не знаю, до, до готовності з- зависить, залежить від вашої духовки. Давай.
Так, а поки ми нагадаємо рецепт.
Рецепт.
Рецепт яєчної запіканки по-селянськи. Бекон підсмажте на пательні, додайте цибулю і припустіть. Покладіть брокколі, спаржеву квасолю, часник, приправи. Яйця збийте з вершками, а сир натріть на тертці. Далі слід усі складники викласти у форму для запікання та залити вершково-яєчною масою. Посипати сиром і випікати у духовці за температури сто вісімдесят градусів. Підсмажте хліб на пательні, зробіть грінки. Подавайте запіканку з грінками з крем-сиром.
Ну, пахне вже.
А, є.
Давай, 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 давай.
Але з тебе гріночки. Давай,
Давай.
Добре, добре, зараз будуть.
нарізай. Може, на трикутнички?
Добре, будуть тобі трикутнички.
Добре, е, ну потім, да? <laughs> Добре, ну потім.
Вау.
Будуть тобі трикутнички, але потім.
Опа.
Слухай, ну я таке
Ірина, допоможеш? Давай, давай.
Так, звичайно, давай.
полюбляю.
О, полюбляєш таке?
Я таке полюбляю.
Так.
Ну слухай, тут такі інгредієнти, які безпрограшні.
І я теж полюбляю. А що це? А може перевер... Давай перевернемо.
А на що? А скажи мені, будь ласка, на що?
А мені, мені, мені кажеться,
Сюди ти хочеш на ось цьому викласти?
Не треба.
красиво буде, ні?
Отак ти хочеш?
Ні, ні, ні. От е, я хотів
Що ти
Так,
перевернути от так.
робиш, Наш?
давай ось так.
Дивись, от, так, так красивіше, ні?
Все клади.
І давай розріз покажемо.
Ну, може бути.
Нашу сільської запіканочки.
Давай.
А ну покажи, будь ласка.
Вау! Ну,
Дивись.
Боже, яка краса!
виглядає круто.
Неймовірно.
Да.
Вперше в житті на нашій кухні сільська запіканка, чи що?
Вийшла.
Чи як?
Сільська запіканка, да.
Сільська запіканка.
Да.
Дуже гарно.
Давай. Де, де твій хлібчик?
Та ти думав, що я скажу, щось вийшло? Ні, та зачекай, тільки його приверну. Зачекай, зачекай, зачекай.
Ну, а ти не, м- не мог, е, не міг р- раніше трошки. У нас зараз ефір закон, закінчиться.
Перевернути?
На. А, ще є время.
Тому я не поспішаю.
<laughs> Ти ще є время. А, ну ти вже їш? Давай гарно викладаємо от
Та що це той, ще той хам'як?
Ммм, смачно?
сюди, да?
А ну, ну, ну.
Да.
Кость, тобі сподобається.
От.
Я таке люблю.
Раз.
Дуже смачно.
У нас троє, да. І дуже-дуже е, зручно, тому що ти можеш р- р- зробити
Я таке люблю.
Так його можна, коли воно охолоне, їсти так.
заздалегідь. Да, можна і як коли охолоне.
А воно зараз дуже гаряче?
А можна холодне, його так трошки ос- е, прохолоне і на хлібчик, і все, бутерброд.
На хлібчик і буде у тебе бутерброд.
А ще можна,
Бутербродчик.
Да, супер.
а ще можна, щоб воно е, охолоно, охолонуло на паличку в шоколад і морозиво.
О, молодець.
Ні.
Ну, у, у Кость у Володимировича, Володимировича, Володимировича завжди гарні ідеї, да?
Все. Так, свіжі.
Ну, молодець, ти вже дор, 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 дороб, дороб, доробиш те, що ми не доробили, ти можеш доробити, да?
Максимально.
Давай, розрізай.
Зачекай, зараз, зараз.
Ну, я вам скажу, що мені подобається.
Да, супер. Вот, а його треба з'їсти.
А, зачекай, ще треба.
А, Чого ти раніше не сказав?
Вот так. Ну, тому що я чекав хлібчик. Да?
Ну, розумна, розумна людина, в нього єдиного є план, що за чим та
Будь ласка. Дякую.
<laughs> Ну, а ти будеш, Костік?
як. Тому він знає, як це треба робити.
Смачно, все смачно, Чабік.
Вот так. І як ти говорила?
Я тобі вдячна.
Смотри.
Х, Да, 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 да.
Ну, зроби
Вот так?
Да.
зараз, як має бути.
Вот так повинно бути.
А ну.
Бутербродик.
Я обов'язково після етеру скуштую. Це буде мій сніданок.
Дуже смачно.
Ммм. Угу.
Ну,
Смачно?
Это оно. М.
давай подякуємо Чабі.
Реально.
Ой, Чаба, дякую тобі за такий смачний сніданок, за запіканку таку.
Дякуємо за селянську таку смакоту.
Ніколи такого в житті не їв.
Будь ласка.
Таке поєднання: шинка, яйця, ой, сир, брокколі.
Брокколі, брокколі. Потім е, це як спаржева фас... не спаржева.
Спаржева фасоля, лук порей і багато-багато.
Квасоля. Коротше, це смачно.
Е, Чабік, ми до тебе ще повернемось обов'язково.
А зараз музика в етері.
Обов'язково.